І всім привіт! Сьогодні ми знову на грибах збираємо білий в ось такому чудовому лісі. У нас тут дощ, тому ми будемо так збирати. Перша здобич. Наше сьогоднішнє полювання на білого і на польського. Ось, що вже вдалося знайти. І ось, що ще знайдемо. Тому потихеньку грибочок є. Правда, погодка трошки не дуже. Не дуже. Дощить, але скоро цей дощик пройде і будемо збирати в нормальних умовах. Зараз у нас перекус і будемо їхати далі. Заїхали у молодесенький лісок. <clears throat> Подивились тут маслюка. Ну, нам він не потрібен, нам потрібен білий. І будемо їхати. Трошки блуконули в ліску. Такий небезпечний, скрізь однаковий. І поїдемо по білий, шукати білий. Заїхали у старий лісочок. Тут і молоденький сосенки, і старенький. Старий, гарний, неймовірний. Уже трошки є не білого, польського. Відпочинемо. І ось і перший улов.
Молоденькі польські. Будемо зараз ходити і збирати, зрізати. Так, у нас є перший білий, зараз іду знімати його. Візьмемо у нього. Боже, який він гарний. Інтерв'ю. Та ти шо, так. Так що більше з'явилося бажання збирати грибочки. Натрапила на чудесну полянку. О, мокрий. Нарізала польського, а білого і досі не знайшла. Але польського таке є. Щось дає. Щось білий не хоче йти до мене на фотосесію, на відеозйомку не попадається. Невже мені так пощастило, що я знайшла білий гриб? Не знаю, може старенький? Ага.
Угу. Дивіться, яка ножка. Ого! Ну, звичайно, я його не змогла нормально одрізати. Ну, нарешті. Таки вдалося зібрати білий, який хотіла. Один, він в деревині ріс, то трошки йому ніжку ну, трошки вирвала, але нічого страшного. Я її закидала, ніхто її не побачить, і там виросте новий. А зараз йдемо молодесенький. Ми його минаємо і йдемо у старий знову шукати білі і польські. Корзинки майже корзинку вже назбирала. В основному польський, трошечки, трошечки маслят. І продовжуємо наше полювання. Гриб якось то є, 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 потім бац, немає. Знову якась полоса грибів є, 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 бац, немає. Потім ідеш, знайшов полосу, тут вони десь є. І ходиш щасливий, ріжеш. Краєвиди, звичайно, нереальні. Це ми, це ми вже в новому ліску зібрали. Е, треба піти до машини висипати і йти далі щось збирати. Білого немає, щось взагалі. А тільки польський, ну і тому раді, що польського назбирали. Кажуть, польський смачніше, але білий, як побачиш його. Ну нічого.
Ми почали виходити із лісу, і тут просто в осичках, непонятно де, в якому лісі, білий, білий шикарнющий гриб. Так що вони не тільки в старому лісі, сосновому, а й в осичках. У нас перекус і їдемо додому чистити грибочки. Все, ми вже вдома. Будемо зараз перебирати гриб. Ось мій трофей. Те, за чим я їхала. Отримала масу задоволення, дуже щаслива, аби мене ще хтось звозив, я не проти. І будемо зараз це все діло варити і морозити. Дякую, що дивилися нас. Пока! Ставляйте вподобаєчки і підписуйтесь, якщо вам сподобалось наше відео. Якщо ви засмутилися, що ви не зібрали гриба, не засмучуйтесь, бо вони всі червиві.